Друзі, всім привіт! Мене звати Оксана. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний, ніжний і вологий краківський сирник. Всі пропорції продуктів ви знайдете під відео. Для тіста нам необхідні такі інгредієнти: мука 300 г, цукор 60 г, розпушувач 1,5 чайної ложки, щіпка солі, масло 150 г, яйце 1 штука, сметана 50 гр. Для начинки ізюм, можуть бути сухофрукти, ягоди 120 гр, домашній сир 500 гр, яйця 3 штуки, цукор 120 гр, молоко 60 мл, кукурудзяний крохмаль 60 гр, щіпка солі, ванільний цукор 1 упаковка, для глазурі цукрова пудра 80 гр, сметана 100 гр. В миску просію 300 гр муки, додаю 60 гр цукру, щіпку солі, 1,5 чайних ложки розпушувача. Все перемішуємо. Холодне масло натерла на грубій терці. Зараз буду вимішувати з мукою. У мене вийшла ось така крошка. Додаю одне яйце, 50 грам сметани. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Тісто я розділила на дві частини, 2/3 загорнула в харчову плівку і залишаю на столі відпочивати. Таке м'ягесеньке воно в мене вийшло. А 1/3 тіста даю в холодильник на 30 хвилин. Зараз приготуємо начинку. 500 г сиру перетираю через сито. Можна це зробити за допомогою блендера. До сиру додала 3 жовтки. Додаю 120 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру, щіпку солі, 60 г кукурудзяного крохмалю, 60 мл молока. Все перебиваю блендером до однорідності. Ось така маса у мене вийшла.
До начинки додаємо 120 грам ізюму або в'яленої вишні, або сухофрукти. Все за вашим бажанням. Я сьогодні додаю в'ялену вишню і чорницю. Все перемішую. Білки в 3 етапи додаю до сирної маси, легко мішую знизу вверх. Я взяла прямокутну форму 30 на 20, застелила пергаментом. Пергамент злегка змастила маслом. На дно викладаю 2/3 тіста. Зверху поклала харчову плівку і за допомогою шпателя вирівнюю гладесенько. Тісто проколюю виделкою. Зверху викладаю сирну масу і вирівнюю. З меншої частини тіста будемо робити верх для сирника. Зробимо таку решіточку. Розкатаємо тісто, поріжемо на полосочки і викладемо у вигляді решітки. Ось такий пиріг у мене получився. Випікаємо при 170 градусах 50 хвилин. Духовку в той час не відкриваємо. Ось такий сирник у мене получився. Він випікався 50 хвилин. Зараз дамо йому трошки постояти, за той час зробимо глазурь. В маленьку мисочку висипаємо 80 грам цукрової пудри. Додаємо 100 грам сметани. Все вимішуємо до однорідності. Ось така глазурь получилася. Глазур'ю поливаємо сирник зверху. Даємо постояти сирникові із глазур'ю у формі біля 30 хвилин. Після того легенько витягуємо сирник і краємо на кусочки. Ось так виглядає сирник у розрізі. Глазур зробила десерт більш ніжним і вологим. Знизу тісто м'яке, начинка не суха, смачна, зверху сочне тісто. Підтримайте відео лайком і підпискою. Чекаю на ваші відгуки у коментарях. Всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!